За останні 2 тижні січня 2023 року в Житомирі шляхом швидкого тестування підтвердили 16 випадків захворювання на COVID-19 з-поміж дітей віком від 0 до 18 років. Хоч діти й переносять хворобу легше, ніж дорослі, бо ж здебільшого не мають супутніх хронічних патологій, розповідають фахівці, втім недуга не минає безсимптомно.
Можливо, інтоксикаційний синдром з підвищенням температури, там до кількох днів, незначні диспепсичні прояви, назальні прояви, тобто ринорея, може бути чихання, кашель. Якщо, в принципі, не приєднується бактеріальна інфекція, то перебіг десь через тиждень, півтора-два, перебіг закінчується одужанням. Якщо приєднується якийсь інший фактор або не дотримуються батьки рекомендацій лікаря, які він їм надає, то, в принципі, може бути якесь ускладнення.
Щоб уникнути важкого перебігу коронавірусної хвороби, лікарі все ж радять вакцинувати дітей.
Вакцинація, як сама безпосередньо, вона не запобігає тому, що людина або дитина не захворіє на цю хворобу, від якої проводиться щеплення, але дає позитивний момент в тому, що виробляється імунний захист в організмі для того, коли дитина або особа старшого віку зустрінеться з цим збудником, вона буде переносити цю хворобу легше і не буде тієї багато кількості ускладнень, яка можлива.
Щеплення від COVID-19 для дітей не є обов'язковим і проходить виключно за бажання батьків, наголошує Галина Перчик, навздогін роз'яснюючи, до кого звертатись тим, хто виявить таке бажання.
Приходять до свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, за яким заключено декларацію цієї дитини, ставлять прохання, що ми хочемо провести, лікар їх записує.
Минулого тижня Житомирський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав більше 100 доз вакцин Pfizer для дітей віком від 5 до 11 років. З цієї партії вже щепили 20 дітей.
Ми отримали в загальному 120 доз цієї дитячої вакцини. Станом на сьогодні ми використали 20 доз цієї вакцини. Ми розділяємо цю вакцину для того, щоб дитина отримала як перше щеплення, так і друге. Тобто для 60 дітей наразі ми його отримали. Проводиться вакцинація аналогічно до проведення будь-якого щеплення внутрішньом'язово. Інтервал між першою і другою дозою вакцинації 21 день має пройти для того, щоб зробити. У зв'язку з тим, що один флакон розрахований цієї дози Pfizer дитячої на 10 дітей, то ми стараємося збирати так, щоб 10 дітей прийшли в певно назначений час, її зробили.
За даними Центру первинної медико-санітарної допомоги, на зараз у Житомирі двома дозами вже провакциновано понад 900 дітей.